Друзі, етер Першого міського продовжується. Дякую, що ви приєдналися до нас. Мене звати Руслан Дроздов. Ви знаєте, дуже такі кричущі назви на шпальтах всіх засобів масової інформації, у всіх телеграм-каналах про кібератаку на державні реєстри. Не так давно пройшла ця новина і дуже багато чутків з'явилося. Що з цими атаками, що буде далі з інформацією, нашу з вами інформацію, яка містилася у цих державних реєстрах, як взагалі будуть далі державні реєстри працювати, чи треба буде нам з вами знов-таки збирати купу документів, відстоювати черги, поновлювати ці дані. Про все про це дуже багато чутків. І хотілося б поговорити, ну, про самі кібератаки ми не зможемо поговорити, бо ці фахівці можуть з'явитися наступного разу до нас і зрозуміти, хто це зробив цю атаку, які наслідки. А ось сьогодні до нашої студії прийшла Світлана Камєнєва, регіональна координаторка Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції в місті Одеса. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Ми з вами якраз можемо поговорити про наслідки того, що це для нас з вами, для пересічних громадян, чи дійсно держреєстри не працюють і не будуть працювати далі, що нам треба переживати пересічним громадянам, збирати ось цю купу документів, думати, що, як мені далі жити, як мені звертатися, а якщо в мене зараз якийсь процес іде, що зараз робити. Тож про все це і хочеться поговорити. Тож скажіть мені, будь ласка, це взагалі-то перша атака на державні реєстри, чи за часів війни були якісь інші атаки, а ми про це не знаємо або пропустили просто повз уші?
Руслане, хочу заспокоїти і вас, і всіх глядачів, які зараз дивляться нас, і проговорити, трошки згадати минуле.
Угу.
Та?
Так.
Давайте згадаємо наше життя 10-15 років тому. Ми взагалі не знали, що таке реєстри.
Так. Да.
Ми не знали, що таке Дія, що таке держава у смартфоні. Це зараз для нас це стало абсолютно нормальним, простим, доступним, що ми будь-який час можемо зайти на будь-який сайт державної служби, можемо зайти до себе просто через телефон, через Дію, да, і подивитись свої власні документи, сформувати, зробити якийсь запит, зареєструвати народження дитини.
Угу. Так. Угу. Угу. Це зручно і швидко.
Будь-які дії, не виходячи просто зі свого там диванчика зручного і все зробити.
Да. Смартфону. Да. Да. Угу.
Але якщо ми повернемось трошки раніше в наше життя, то ми з усіма паперовими документами дуже добре справлялись. Так, ми ходили десь в інстанції, але в нас все було законно, правильно і так далі.
Угу.
Так, ми звикли до цієї зручності, яка в нас зараз є, якою ми користуємось. І коли сталася ця кібератака, так, для нас усіх це шоковий стан, тому що ми дуже швидко звикаємо до зручності і до тої діджиталізації в країні, яка у нас відбувається.
Угу. Да. Угу.
І навіть не дивлячись на те, що в державі війна, страшні ситуації відбуваються просто щохвилини.
Але все одно Україна розвивається, і навіть виходячи з того, що ми можемо собі дозволити оці електронні послуги отримувати дуже зручно.
Угу.
Це навіть говорить нам про такий, ну, зріст наш просто у всіх сферах. Але так, можу сказати, що це не перша кібератака на державні реєстри, далеко не перша.
Угу.
І так само, як наші воїни боронять нашу незалежність, да, як наші волонтери боронять незалежність, так само, як всі інші громадяни, кожен на своєму рівні захищає нашу державність, так само є і боротьба в цьому цифровому просторі.
Угу.
І от на теперішній час, от саме та остання кібератака, яка сталася, вона, звичайно, наймасштабніша.
Ну так.
Ну, сама велика, яка дійсно, ну, зачепила кожного, десь там кожен про це знає, але ну, дуже великий плюс, що всі дані збережені, захищені, і це дає можливість дуже швидко відновити всі державні реєстри і державні послуги, якими ми користувалися до цього онлайн.
Угу.
Тобто до 2 тижнів вже ми перейдемо в нормальний звичний режим, і все буде, ну, з тим комфортом, до якого всі громадяни звикли.
Дякую, що заспокоїли. Все дійсно добре. Треба просто набратися терпіння. Ну, це, як мені здається, знов-таки таке порівняння, може, неравноцінне. Це як з енергетикою. Да, потрапили ми в таку ситуацію, що не працює наша енергетика, але у свою чергу енергетики роблять все можливе, щоб відновити. І все можна відновити. Зараз ми живемо, нема блекаутів, нема відключення світла, все, навіть графіків нема, все працює не як годинник, але працює. Те ж саме з держреєстрами. Все буде відновлено, і нам з вами, пересічним громадянам, це нічим не загрожує. Але дуже багато людей кажуть, що зараз не працюють послуги для громадян. Зараз я не можу прийти, щось зробити і так далі, що реєстра немає і так далі. Чи працюють зараз обслуговування громадян взагалі?
Працюють всі структурні підрозділи. Знаєте, такі от ви дуже гарне порівняння зробили з енергетикою, так?
Угу.
Так, ми потерпаємо від деяких незручностей, але завдяки енергетикам у нас все відновлюється і все працює.
Да.
Тобто в Міністерстві юстиції та сама історія. Дуже всі, от знаєте, такі важкі ситуації, вони перевіряють нас на витривалість і на професіоналізм, на позитивне мислення і на те, наскільки ми можемо справлятися з якимись нестандартними проблемами, так, які з нами відбуваються, ну, от, вже тепер кожного дня.
Угу. Навіть і складними, да, ситуаціями, да. Ну да.
І що стосується саме Державного реєстру, то ситуація наразі така, що, по-перше, дійсно відчувається команда між Міністерством юстиції безпосередньо, між регіональними управліннями юстиції у всіх регіонах, які є, і також безпосередньо з усіма структурними підрозділами, які кожного дня працюють з громадянами.
Угу.
Адже до кожного можна прийти, звернутися за допомогою, за консультацією. Дійсно, є ряд послуг, які через відсутність доступу до державного реєстру дійсно надати неможливо. Але дуже багато послуг, які можуть надаватись.
Угу.
І більш того, запроваджені тимчасові альтернативні механізми на базі паперових документів.
Угу.
Тобто це якби підстраховка для тих послуг, які, ну, от, треба надати просто буквально, ну, буквально можна надати зараз, поки ми чекаємо на відновлення.
Час на відновлення. Угу. Ну да.
От багато людей звертається навіть зараз, ну, таке кричуще питання, з яким не можна там чекати, наприклад, державна реєстрація смерті, так?
Да.
Чи от можна зареєструвати, я ж не буду чекати 2 тижні.
Я ж не буду 2 тижні чекати, да. Угу.
То така державна реєстрація відбувається.
Угу.
Більш того, видаються витяги з державного реєстру на поховання, за якими люди можуть звернутися до пенсійного фонду, і вони отримують цю допомогу фінансову на поховання. Так, вони будуть без номера, це будуть якісь певні там моменти, не так може швидко, але люди це все отримують, зареєструвати смерть можна.
Угу.
Більш того, можливо зареєструвати, якщо це брати відділ державної реєстрації актів цивільного стану, можна зареєструвати народження дитини, можна зареєструвати шлюб, якщо кажуть, от
Угу. І воно потім, коли все відобразиться і відновиться.
все відновиться і все внесеться до державного реєстру.
Угу.
Тобто законодавчо є підстраховка і є регламент дій, який буде, оцей механізм, він все, завдяки ньому все буде внесено, зроблено вчасно і відобразиться потім у всіх в дії, в реєстрах, і все людина може буде побачити і перевірити.
Угу. Заспокоїли ще трошечки.
Так, є деякі послуги, які, наприклад, неможливо надати, да, якщо вони ну, суттєво підв'язані під державний реєстр.
Угу.
Наприклад, неможливо зареєструвати зараз, ну, от по процедурі зручної дуже є малятко, коли це народження дитини, але зареєструвати просто народження це можливо. Тобто, я думаю, все ж таки, що ви таку правильну паралель провели, да, як з енергетиками ми трошки потерпіли без світла і дали час їм на відновлення нашого комфорту.
Угу. Да.
Те саме з державним реєстром. Трошечки часу і все відновиться, буде ще й краще.
Ну, головне, щоб люди розуміли, що це не від вас залежить. Ви не можете пришвидшити цей процес. Є відновлення технічними працівниками, які все це роблять, і на своєму фланзі вони зроблять все можливе. Люди повинні зрозуміти цю ситуацію, йде дійсна війна, ворог атакує нас не тільки з неба, з повітря, і не тільки бомбами, і дронами, і шахедами. Ворог атакує ще й величезний простір, кіберпростір, інтернет-простір, цифровізація. Йому теж не дає спокою, що ми всі користуємося дією і дуже зручно нам всім. Ворогу хочеться, щоб ми жили у болотах, як і він. І тому він робить все можливе для того, щоб зіпсувати нам життя. Наша задача просто зрозуміти, да, не буде тиждень, 2 тижні, Якихось моментів, це не 100%, це якийсь там відсоток невеликий, чогось буде не працювати. За 2 тижні повідомлення прийшло, все працює, пішов, зробив. Якщо прямо зараз треба, все одно дівчата, які працюють в Міністерстві юстиції, можуть відповісти і вам або допомогти зробити це у паперовому вигляді, навіть у цифровому вигляді, все одно допоможуть. Я впевнений, що з будь-яким питанням можна прийти і отримати відповідь.
Можна вирішити, більш того, працюють гарячі лінії.
Да. Да.
Ми надамо ці всі вам номери телефонів для того, щоб люди знали, куди звертатися і могли отримати консультацію.
Угу.
Навіть там не приходячи по складним питанням, хоча б куди звернутися, як їм діяти, який алгоритм, де їх чекають, коли вже все налагодиться, або, можливо, їм можна допомогти і зараз, можливо, не треба чекати в залежності, яке питання.
По складних питаннях, да. Угу. Або навіть не треба чекати. Да. Угу. Супер.
Тому всі фахівці наші, всі, на всіх рівнях, всіх структурних підрозділів, вони попереджені, вони знають, як працювати, що робити.
Угу. Алгоритми є, все добре.
Алгоритми є, так що нікому треба соромитись, можна звертатися, і все ми вирішимо разом, якщо ми єдина команда.
Угу. Гаразд, ну є ще одна ланка. Є люди, громадяни, є Міністерство юстиції і ви, а є ще нотаріуси, які ніби між нами працюють. І ось вони теж дуже часто працюють з державними реєстрами. Чи мають вони зараз можливість продовжувати працювати, чи є доступ в них до таких послуг?
Нотаріуси – це також структурні підрозділи Міністерства юстиції, тому ми всі зав'язані.
Угу.
Зараз, бачите, реєстри, чим зручні ці реєстри, вони пов'язані всі між собою.
Да.
Тому це дає зручність, але в даній ситуації, коли кібератака, це дає і складність, так?
Ну так.
Тому що один реєстр постраждав, відповідно, інший, інший, і одне тягне за собою іншу ситуацію.
Угу.
Нотаріуси також працюють, у них також є алгоритм дій, вони також деякі функції вони можуть виконувати, деякі не можуть виконувати.
Угу. Угу.
Наприклад, засвідчення підпису, засвідчення перекладу, посвідчення заповітів. Це все вони можуть робити. Також є обмеження в них, але, наприклад, обмеження, які стосуються там документів по нерухомості, наприклад, або ще щось.
Угу.
Але ж ми з вами також повинні розуміти, що це не тільки не незручності, але ж це, перш за все, і захист самих громадян, які будуть звертатися за цими послугами, тому що ну, це такі моменти, які дуже важливі, і важливо зробити правильно їх.
Да. Угу. Угу.
Тому, якщо ми трошки почекаємо деякий час, і краще зробимо все правильно, чітко і з збереженням всіх даних.
От ви сказали про і землю, ви сказали про захист. Виникає запитання, чи потрібно, ну ми розуміємо, що вам тяжко зараз працювати, чи потрібно нам, громадянам, йти вам нібито на зустріч і заново йти, і здавати, і подавати заявки про державну реєстрацію прав і так далі. Чи потрібно взагалі бігти людям і якісь документи заново подавати, щоб додавати їх до державного реєстру? Чи це все є, і ви самі все це зробите, а нам просто не переживати?
Ті заявки, які подані, саме заяви про державну реєстрацію прав, які вже зареєстровані в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, заново подавати немає такої потреби.
Да. Угу.
Як тільки відновиться державний реєстр, можна буде, всі ці вони будуть оброблені, все буде зроблено і всім нададуть відповідь.
Угу, угу. Угу.
Заново нічого подавати немає такої потреби.
Угу. Ну, дуже зручно. Знов таки.
Тобто на наступний день після того, як оприлюднять, що державні реєстри працюють, і почнеться ця робота.
Угу.
Так що заново нічого подавати не треба, це все зафіксовано і буде опрацьовано згідно чинного законодавства України.
Угу. А чи працюють зараз скарги на все це, на людей, які працюють, на держреєстраторів? Бо знаю, що люди там теж скаржаться, і зараз вони теж, от я хотів, а зараз держреєстр не працює, а я хотів поскаржитися. Чи є можливість зараз у повному обсязі це зробити?
Міністерство юстиції, а також всі міжрегіональні управління юстиції приймаються в паперовому вигляді, але розглянути буде вже після того, як запрацює реєстр.
Угу.
Тобто все приймається, все подавати можна, нікому не відмовляються ні в якій послузі, але трошки треба буде почекати з відповіддю.
Угу. Так. Ну, знов таки, якщо людина вже подала скаргу, вона повинна зрозуміти, що набратися терпіння. І це знов таки, це не роки, це не місяці навіть, це, скоріш за все, там тиждень-два, і все буде працювати.
До 2 тижнів дуже сподіваємося, що буде працювати.
Угу. По процедурі банкрутства, що чи працює зараз така процедура, чи все з документами там можна буде робити, якщо ця процедура йде, чи якимось чином кібератака посприяла тому, що зупиниться це, чи все продовжиться нормально працювати?
Міністерство юстиції надає у формі інформаційних листів за відповідними письмовими або навіть електронними запитами.
Угу. Да.
І це, як вам сказати, ми захищаємо просто права як і кредиторів, так і боржників.
Угу.
Тому також треба трошечки зачекати, і вже буде налагоджена робота в повному обсязі.
Угу. Тут же запитання про зняття арешту з рахунків. Знов таки, хтось каже, що воно не працює взагалі, хтось каже, що воно працює з перервою. Ну, як з цим питанням? Чи дійсно знов таки треба почекати і відновиться все?
Якщо говорити про зняття арешту з рахунків, то хотілося б трошки проговорити і ще взагалі за роботу Державної виконавчої служби.
Угу. Да, як вони взагалі-то працюють зараз, да.
Наразі їм взагалі дуже сильно важко, тому для них також розроблені гарячі лінії, можна звертатись.
Угу.
І деякі питання все ж таки можна вирішити.
Угу.
Вони використовують зараз альтернативні методи, тобто оформлюють паперові, можна оформити навіть, принести документ на відкрити постанову про відкриття виконавчого провадження, але тільки тих документів, які потребують негайного виконання.
Угу.
Наприклад, це поновлення на роботі, або забезпечення позову, або повернення дитини, наприклад, за рішенням суду. Тобто деякі процедури здійснити дійсно можна, але, звісно ж, не всі.
Угу.
Зняти арешт також можна з деяких рахунків, але також є певні вимоги. Да? Якщо виконавча служба бачить, що ці кошти в повному обсязі, по яке там сума заборгованості, надійшла на рахунки, в такому випадку може бути винесена постанова про зняття арешту, і вона в паперовому вигляді надається в ту фінансову установу, яку необхідно де зняти цей арешт.
Угу. І паперовий вигляд працює так же, як і цифровий.
І паперовий вигляд також працює. Так, просто що це не так швидко, не так зручно, але все ж таки саме це зробити можна.
Угу. Угу. Гаразд. Два останні запитання. Я хочу знов-таки, щоб ви нагадали приблизний термін з вашої точки зору, приблизний термін, коли все запрацює нормально, щоб люди, ну, зрозуміли, що треба почекати. З урахуванням того, що зараз свята, з урахуванням того, що ви теж не будете працювати якийсь термін, наскільки нам розраховувати, за який термін ми можемо сказати, що все буде працювати?
Ну, якщо дивитися на рахунок на свята або вихідні, то роботи по відновленню реєстру вони не мають ні вихідних, ні якихось свят.
Угу. Ну так.
Більш того, всі працівники зараз є в нас чергові гарячі лінії, які працюють весь час, можна звертатись будь-який час, навіть на вихідних.
Угу. Угу.
У нас є розроблені графіки, по яким працівники працюють навіть у вихідні, приймають дзвінки, щоб можна було надати консультацію. Тому можна звертатись, якщо це стосується, ну, на вихідні робота не зупинилась.
Тут робота не зупинилася взагалі, да. Угу.
Більш того, ці питання, за якими люди звертаються, ми не просто на них відповідаємо. Ми ці запитання, ми їх збираємо, ми їх аналізуємо, і та інформація, якщо ці питання повторюються, так, ми намагаємось цю інформацію оприлюднювати на більш широкий загал, для того, щоб люди могли, навіть не задаваючи ці питання, да, отримати якусь відповідь.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це поширено і через сторінки Фейсбуку, і через телеграм-канали ця інформація. Але все ж таки хочу запевнити про те, що дуже важливе питання в тому, що ця інформація вся в реєстрах збережена, і тому треба менший час на відновлення, тому це не буде затягуватись на великі якісь проміжки часу, це по-перше.
По-друге, дуже важливо, що ну, ця інформація, по-перше, збережеться, а по-друге, що після відновлення люди отримають будь-яку консультацію.
Угу.
Звертатись скрізь можна. Тобто наші двері, наші консультації взагалі відкриті для будь-якої людини.
Угу.
І зараз моя присутність в вашій студії також для того саме, щоб люди розуміли, що відбувається, щоб вони знали свої права, куди вони можуть звернутися, щоб вони відчували себе захищеними, тому що
Угу. І що з кібератакою не зупиняється робота взагалі-то.
робота не зупиняється взагалі, просто треба трошки часу.
Да.
І от люди мають розуміти, просто набратись терпіння так само, як і ми.
Угу.
Так само незручно як працівникам, так і громадянам. Тому що, знову ж таки, з чого просто так ми з вами починали, що ми звикли до комфорту, а зараз, ну, деякі є якісь незручності, так.
Ну, це приблизно 2 тижні буде. Да. Да. Некомфортно і вам, і нам. Ну да, фахівці і кіберфахівці із Київського міністерства, вони кажуть дійсно, що в середньому десь на відновлення потрібно 2 тижні. За 2 тижні, а це, мені здається, ну десь 15 число наступного року вже все буде вже добре. Може раніше, може трошечки пізніше, але знов-таки є телеграм-канали, є сторінки у Фейсбуці, є сайт. Можна завжди, якщо ти прямо дуже сильно переживаєш, можна завжди на гарячу лінію зателефонувати і спитати, коли все запрацює у повному обсязі. Дівчата відповідають, все гаразд, все працює.
Руслан, але хочу наголосити, що коли ми черпаємо інформацію, треба дивитись, з яких джерел ми її черпаємо.
Угу.
Так?
Так.
Тому що все ж таки розуміння, звідки ми беремо цю інформацію, дуже важливо.
Да.
Тому дуже прошу, щоб звертали саме і звертали увагу на інформацію, яка надається безпосередньо Міністерством юстиції України.
Одна справа чутки, <laughs> да.
Тоді вона буде дійсно правдива, і людина не буде відчувати себе там обманутою, да?
Угу.
Вона буде розуміти, що відбувається, вона буде реально сприймати цю ситуацію і буде знати, куди їй звернутися і в які терміни.
Угу. Останнє запитання, яке теж я розумію, що не можна не поставити вам. Як держава все ж таки захищає наші дані? Бо розуміння того, що щось з моїх даних може витекти до ворога, щось може бути знищено, щось може потрапити у якісь шахрайські руки. Бо чутків з'явилося відразу величезна кількість. Хтось купив ці бази, хтось там зараз нам будуть телефонувати з якихось питань і так далі. Люди ці запитання, ну, народжують кожної секунди. Я розумію, що допоки не відновляться бази, ці запитання, навіть після того, як все буде працювати, Міністерство юстиції скаже, що все працює, люди все одно будуть народжувати ці чутки. Ці бази продані, все зараз нам будуть телефонувати і так далі. Держава захищає на всі 100% наші дані. Вони дійсно настільки захищені, що ніхто не має до них доступу, крім тих людей, які повинні, крім держави, Міністерства юстиції і так далі.
Спеціалісти, які зараз займаються відновленням державного реєстру, стверджують про те, що вся інформація збережена, і саме це дає можливість швидко відновити державні реєстри.
Угу.
Для того, щоб не поширювати, знову ж таки, чутки, необхідно просто читати офіційну інформацію від Міністерства юстиції, тому що чутки можуть, знову ж таки, розголошувати ну, з якоюсь певною метою.
Угу.
Ми маємо це розуміти. Ми вже дорослі, ми дуже швидко подорослішали, да, у зв'язку з цією війною.
Ну да.
Тому вважаю, що важливо саме читати офіційні джерела. І тоді буде менше запитань, менше страху і більше розуміння по своїй власній ситуації, що безпосередньо робити кожній людині.
Що все добре.
Якщо є страхи, якісь там чутки і так далі, відкриті наші всі гарячі лінії по всьому управлінню юстиції, будь ласка, всіх раді почути, відповісти на питання, скоординувати, до якого відділу краще підійти, або показати якісь документи, або там вислухати якусь консультацію.
Угу.
Тобто всім готові допомогти, просто звертайтесь, менше треба нам всім вже переживати. Ми, здається, вже страхів надивилися за цю війну стільки, що на все життя вистачить.
О, да. За 3 роки, да. На вистачить на декілька книжок Стивену Кінгу, да.
Тому просто так, давайте, щоб ми всі були одною єдиною такою командою, однією сім'єю, яка просто вирішує всі питання сумісно разом.
Ну так.
Тому держава зі своєї сторони захищає, а ми просто набираємо терпіння, трошки чекаємо.
І не поширювали чутки, да. Ну і треба бути упевненим, що все буде добре. Обов'язково все буде добре, не дивлячись на те, що поруч з нами є такий недобрий сусід, який хоче, щоб у нас все було по-іншому, все було як у них, а у нас буде все добре, обов'язково. І от Міністерство юстиції прийшло до нас саме задля того, щоб розповісти, що все працює, треба набратися терпіння, навіть така серйозна кібератака буде відбита і відшкодована, і все буде працювати абсолютно нормально. Дякую вам, пані Світлана Камєнєва, регіональна координаторка Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції в місті Одеса, сьогодні була в нашій студії. Дякую вам.
Дуже дякую.
І з прийдешніми святами вас, щоб дійсно ми зустрілися з вами у наступному році, ви сказали, що все відновлено, все працює, все без яких проблем. Дякую вам, пані.
Гарного вечора.
Дякую всім вам з святами. Готуйтеся, будь ласка, до них, знаючи, що все буде добре, підтримуйте наших захисників, залишайтеся з Першим міським. Ну а ми зустрінемось з вами вже незабаром тут, в нашому етері. І знайте, що все 100% буде Україна.